Загроза демократії. У Німеччині хочуть заборонити діяльність ультраправої і проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Відповідне звернення до Конституційного суду вже готують депутати Бундестагу, що представляють і правлячі, і опозиційні партії. Чим вони обґрунтовують своє подання і чи є шанси, що з аргументами парламентарів погодяться судді? Тетяна Логунова розкаже.
Альтернатива для Німеччини. Вже кілька місяців ультраправі не сходять з перших шпальт німецьких змі. Праві популісти виграли земельні вибори в Тюрингії і посіли друге місце на перегонах ще в двох східних землях країни – Саксонії та Бранденбурзі. І ось чергова новина. Колеги ультраправих по парламенту з демократичних сил хочуть цю партію заборонити і вже готують відповідне подання. Про роботу над законодавчою ініціативою щодо заборони альтернативи для Німеччини повідомило видання «Ді Вельт». За даними журналістів, її готують представники чотирьох фракцій німецького Бундестагу, а саме християнські демократи, есдеки, зелені та ліві. Залучені щонайменше по десять депутатів від кожної політсили. Цього достатньо, щоб винести питання на голосування у сесійну залу. Якщо більшість парламентаріїв підтримають звернення, його направлять до Конституційного суду. Це єдиний орган, який може ініціювати заборону партії в Німеччині. У разі, якщо судді визнають її програму та діяльність неконституційними. У поданні, яке готують депутати, чітко вказані причини для заборони. Парламентарі акцентували на порушенні ультраправими першої, тобто найважливішої статті Конституції Німеччини. Вона про людську гідність, поважати і захищати яку обов'язок держави. Автори документу стверджують, лідери альтернативи для Німеччини неодноразово публічно нехтували цією базовою статтею, принижуючи гідність мігрантів, мусульман та представників сексуальних меншин, а відтак підривали вільний демократичний лад. На розгляд парламенту подання винесуть вже найближчим часом. Утім, чи підтримає його більшість депутатів, питання відкрите. У цієї ініціативи є симпатики і критики. Вони вважають, навіть якщо партія зникне з політичного поля країни, залишаться люди, які за неї голосували. Мовляв, треба не забороняти, а працювати з виборцями. До того ж є сумніви щодо рішення Конституційного суду. За всю післявоєнну історію партії в Німеччині забороняли лише двічі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому соціалістичну рейхспартію, яка позиціонувала себе як спадкоємицю нацистів. Згодом комуністичну партію Німеччини за заклики до встановлення диктатури пролетаріату. У двадцять першому сторіччі Конституційний суд двічі розглядав звернення про заборону правоекстремістської націонал-демократичної партії Німеччини і двічі відмовлявся це робити. Судді визнавали, ідеологія політсили справді суперечить основному закону держави. Утім, партія настільки маргінальна, що не загрожує демократії. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.